Awesome Bende, шановне товариство, радий вас бачити на своєму каналі. І в мене нарешті продовження цієї чудової, прекрасної гри під назвою GRIS. Давненько я вже її не записував, не грав, все ніяк часу не було. А сьогодні вирішив її трішечки пошпілюхати. Я вже забув, як це грається. Тому. Так, потрібно трішки звук підкрутити. О, ось так, я думаю, буде класно. Так, це ми ось тут. І що тут потрібно робити? Я не дуже пам'ятаю. Ага. Так, дивимося. Я щось таке пам'ятаю, що ми тут ходили, і цю штуку якось потрібно вроді покрутити, щоб воно стало туди, куди йому потрібно. Вроді. Ось це так довго не граєш гру, і складно згадати, що від тебе хотіли, і що потрібно зробити. Угу. Напевно, щось тут наверх потрібно якось добратися. У, красивий краєвид. Все, як завжди в цій грі. Так. Якщо ми ось тут не можемо піти. Ага, тут ми не зможемо піти. І це нам потрібно, напевно, стрибнути з самого верху. Ні, не дожалося. Так. Тоді я не розумію, що потрібно зробити. Якщо не сюди, то куди? Годинничок тікає. Так. Так. Дуже цікаво. До речі, всім дякую підписникам за те, що дивитесь, ставите лайки, коментуєте. Ви неймовірно круті. Дякую вам за підтримку, за те, що дивитесь, коментуєте і за ці всякі штуки. Також не так давно я почав робити стрімчики. Стрімчики зазвичай виходять в мене пізненько, десь в годині 10 вечора, і вони в мене називаються «Нічний стрімчанський». Це так, можливо, хто не бачив, хто не знає. Ось, і приєднуйтесь. Не завжди в мене виходить зробити анонс швидко та вчасно, але стараюсь. Хто не дивився, можете зайти подивитися. Є всяке різне. Так, поки я не розумію, що тут потрібно зробити. О, а А тоді щось не долітав. Хм. Можливо, я не з самого верху натискав. Ну, прикольно, прикольно. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дуже красива гра. Хто не грав, рекомендую пограти, але грати, напевно, за один захід. Не так, як я, на декілька серій, бо от я дійсно вже забувся, куди я дійшов і що я робив. І трішки ти з цього всього красивого збиваєшся. Ось, а хочеться таки насолоджуватись такою грою. Я думаю, вона якраз на один раз, на одне проходження. Точніше, за один захід, я думаю, десь 3 годинки, 4 можна це все пройти. Так, шукаємо, куди нам би потрібно долізти. А якщо ми ось так зробимо? Ні, нічого. Давайте знизу щось дуже... Ух ти! О, бачите, що тут? А так би не знав. На каналі вже 1000 підписників. Всім супер дякую. Можете в коментах вказати, які ігри полюбляєте грати, які потрібно було б пограти. Я то в основному граю мобільні ігри. Мені цікавіше, це швидше, легше, ніж на ПК. Але якщо є цікаві ігри на ПК, на мобільному, готов розглянути, особливо якщо це безкоштовні. Але якщо маєте бажання, можете задонатити, і тоді щось прикуплю. Був би дуже вдячний за рекомендації. Ух, красиво. Насолоджуємось красою. Підписуємось. Ставимо лайки. Ням-ням-ням-ням-ням. Клас. Клас, клас, клас. Це було... Вау! Вау! Це було неочікувано. Це було неочікувано. Їдем, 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 куди ж ми доїдем. Тепер ми з небес спускаємось на самий низ. Ух, гарненько. А що це за цяточка наді мною літає? Я щось забув. Коротше, якщо є якісь, можливо, в заначках, в закладках українські ігри, мобільні, особливо мобільні, Можливо, комп'ютерні. Ну, комп'ютерні ще легше знайти, мобільні якось дуже складно. Багато розробників переїхало за кордон, перемістили свої там товки, фопки, і мобільні прям складно знайти українські. Чисто випадково знаходжу, якщо гуглити мобільні українські ігри, то інтернет не сильно багато чого видає. В Плеймаркеті також. Там навіть була, не знаю зараз, раніше була окрема рубрика там «Українські ігри». Ой, я не хотів сюди падати. О, це ця крапочка, яка зі мною літала. Вау, ну красиво ж, красиво. Тепер лайк поставили. Ну, гарненько. Це. Була раніше вкладка «Українські мобільні ігри» чи «Українські ігри», неважливо. І ти в неї заходив, там буквально декілька штук. А потім, блін. А, я так розумію, туди не можна вискочити. Ну, окей, ще разочок попробую. А потім ти заходиш в Play Market і знаходиш купу мобільних ігор українських. Чисто випадково. Тому я не знаю. О, виявляється, що можна. Ага, не совається. І я не знаю, з чим це пов'язано, тому що деякі ігри я знаходив. Так, це в мене тут нова сила, напевно, якась буде. Чик, щось воно мені тут ніби просить підказку якусь дати. Деякі мобільні ігри підписані, що це Україна, Київ, там, наприклад, чи там Дніпро, Одеса, ну, будь-яке місто. А деякі ігри прям, так, туди підуть потім. А деякі ігри на Кіпрі багато зараз українських розробників тусуються. Можливо, через це. Але я знаходив ігри, які підписані Київ, але їх в підбірці українські ігри немає. Тому я не знаю, як це Google робить. Єдине що це, ну, дійсно українські ігри складно знаходити. Тому пишіть свої рекомендації. Можливо, хтось знає. Ось там ми щось візьмемо. Потрібно обійти. Ладно. Бачив на Ютубі є проходження. Ну, гра вже не нова, тому є проходження цієї гри. Так, це що в нас тут? Щось там зверху. Штучки. Ідемо сюди, подивимося. Проходження цієї гри, але багато проходжень типу без озвучки. Просто собі люди грають. Напевно, в цьому є свій прикол. Тому що гра така медитативна, музичка така, щоб типу розслабитись. Тоді, ймовірно, так. Як би вам хотілося краще цю гру дивитися? Ну, точніше, не хотілося.
Просто і тут вам проходження чисто от я тринджу собі щось на фоні, всяке-всіляке. Це я сюди буду повертатися, так розумію. І вам так ок. Чи дивитися цю гру без лялякання, мені здається, тут такого екшонія прям немає. Як не прям, а взагалі немає. І дивитися просто, як під таку амбієнт музичку лазить дівчинка, то трішки занудно чи як. Під це спати хіба що. Таки хочеш спати, включив, дивишся красиву картинку з такою музичкою. Отакою спеціальну паузу зробив. Чи все-таки, щоб краще щось говорило? Напишіть в коментах. Мені буде дуже приємно почитати, якщо ви це вкажете. Ось. Опа! Вау! Ну, вилетіли. Ну, давайте я зараз... А, капець. Ось ці дальні плани на телефоні, звичайно, я себе ледве бачу. На компі, напевно, було прикольно. До речі, хто не знав, можливо, хтось дивиться перший раз, у мене є попередні серії. Це вже третя чи четверта, не пам'ятаю. І хто не знає, ця гра є на ПК. Тому можете собі в STEAM придбати її. Ух, клас! Дуже красиво. Я ще колись грав в цю гру, ну точніше не цю, а схожу гру там про якусь дівчинку ось таку. Але ти там на платтячку міг. Які пупсики прикольні. Типу спускатися, але там можна було вроді махати мечем. Там щось light off, light off. Не пам'ятаю як. Блін, як гарно. Хочеться всі сторони піти. Не хочеться нічого пропустити. Хочеться все зібрати. Але ти не розумієш, куди тобі правильно йти. Чи я зараз йду правильно? Ой! А навіщо я тут вроді без цього? Ага, без цього не проходжу. Окей, повертаємося. В мене тут на днях був цей караоке-стрім по контрі Counter-Strike 2. Кому цікаво, можете заглянути. Я то не сильний гравець по контрі. Бух. Але суть була в тому, що я там буду... Ух ти! Який квадратноголовий.
Але суть стріму була в тому, що це мав бути караоке-стрім, і можна було за певний мінімальний донатик замовити собі пісеньку, яку б я міг би заспівати на стрімі. На жаль, я стрімив дуже пізно, а глядачів було не так і багато, як би хотілося, і пісеньки ніхто не замовляв. Але я все одно співав, тому що бажання було. Ось, якщо є бажання переглянути стрімчик, погляньте, будь ласка, і напишіть коментар, як вам мій спів. Або можете закинути донатик і на майбутній, можливо, стрім наперед замовити пісеньку. Тільки єдине, що пісеньки приймаються тільки зарубіжні або українські. Музика пісні від країни 404 не приймається. Тому візьміть це до уваги. О, прийшов з першого разу. Візьміть це до уваги. А так, ви собі замовите пісеньку наперед, я її собі випишу, можливо, декілька раз потренуюся, щоб це все було гарно, вам сподобалось, але мій чарівний голос не може не сподобатись. Ось, і я тоді виконаю її. Так, сюди легше пройти. Ну, чисто зараз чекнемо, що тут є. А тут нічого. Нічого особливого. Угу, закрито. Окей, там були взаді. Я вже навіть не знаю, та й де я вернусь. Я вже не вернусь назад. Я впав з величезної висоти. Були б всякі приколдеси, які я мав би підібрати. Так, це у нас тут чекпоінт такий уявний. Зараз будемо далі пробувати. Ось. Зараз щось мене... Ай-яй-яй! А як встигнути? Дуже швидко. Так, чик. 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 А по тих трьох як я маю встигнути? Щось взагалі. Так, це вже цікаво. Ага, я маю встигнути туди добігти.
Оп. Ай-яй-яй, палець, палець, палець застряг. Палець вспотів і впав. Капець, буває ж таке? Ну, я надіюсь, що я зараз тут не буду півгодини лазити. Тому що це буде нецікаво. Там я пройшов, де мені потрібно було швидесенько. В принципі, нічого складного. Так, ця штука не зникає. Ось. Потрібно наперед там пригати, а в мене трішки пальчик помокрів. Ось тут вже пригаємо. Вже, опа! Ай, воно зникло! Я щось завтикав, що воно зникає. Блін, знов на самий низ. Ну, починається. Це вже починаєш спішити, нервувати і починаєш падати. Прийдеться що? Пришвидшити. І не хочеться обрізати. Не люблю обрізки, склейки. Люблю все, щоб було красивенько за один раз. Але за один раз не виходить. Опа, так, чекаю. Біжу. Так, не спішу. Пригнув, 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 пригнув. О! Клас, нарешті. Я ось не дуже... А, це чекпоінт. І я сюди... Чекай. А в чому прикол цього чекпоінта? А, я сліпе. Я ось такі штуки не помічаю. О, кубик. Що він там це? Він їсть! Він їсть кубик. Це ми, типу, попали в Майнкрафт. Потрібно якогось дружбанчика знайти. О, а ну сюди! Заникався. А ну сюди! Ну, як никається. Не дивився, що там далі в цій грі. В принципі, наперед не дивився. Чи там будуть якісь вороги, чи в нас буде якась зброя, чи щось тому подібне, чи ми просто ось цим всім. Так, підемо на низ спочатку подивимося. Чи в нас будуть якісь помічники? Нічого абсолютно не знаю. Так, тут нічого. З цієї штучки я ж туди... А, ні, допригну. А який тоді сенс? Ага. Так. Давай спробуємо. А ти, хлопче, за мною долізеш? Щось там лізе. А можна було сюдою, можна було тудою. Сюдом-тудом. Добре, добре. А, він не може долізти, до речі. Чекай. А який сенс там мені робити зверху?
О, який мені сенс там робити? Я щось там нічого не бачу, ну зайшов я сюди. Що тут далі може розвалити кабінет? Ні. Ай-яй-яй. Ну, а якщо я піду з цієї сторони, давайте спробуємо. Чи я назад вже не випригну? Ні, спокійно випригую. А, тут я не долітаю. Все ок, зрозумів. Ну, типу, зроблено, як ніби. Я тут маю вийти, а там маю спуститися. А, ось, йому яблучка обтрусити треба. Джікс, щоб він наївся, колобаса. Тут ще зелене, нічого немає. Так, а де ще є яблука? Там струсив. А ось тут. Все. А старий бурундук не відразу зрозумів. До речі, народ, напишіть, як... Чи ви з першого разу мій нікнейм прочитали правильно? Бо багато хто, я так помітив, виникають складнощі з прочитанням мого нікнейму. Це бурундук, а багато біринидики. Поки хтось прочитає, то аж... Так, тепер ти подружишся зі мною. Привіт, друже. Ти що, гратися хочеш? Красунчик. Так. Ти заліз туди, а я туди зможу залізти. Ух. Оце то ти, друже, мені тут допоміг. Ми що маємо? Куди ми маємо дістатися? От я не пам'ятаю. Так, ти щось там знайшов, а я туди пропригнути не можу. Ну там. Перекуси трішки. Я якось можу до тебе вийти. Ось так. Не можна спригувати. Так, ну і що ти мені тут покажеш? Друже. Стрибунець. Поїв ти тут. Що далі? Оу, а він робить таку ж саму штуку, як і я. Тільки він чомусь тут не може вийти. А, чекайте. Виходить, десь тут має бути кнопочка. Так? Я її не бачу. А ну, назад ще пройдемося. Він так... Він же ж, напевно, не зря повторяє за мною. Точно не зря. Щось ми маємо тут розвальохати. А ну-ка, а ну-ка, мій квадратноголовий друже. Що ти мені тут натякаєш?
Ну. Ні. Чи я щось не добачаю? І він так ходить. <laughs> Звуки такі прикольні. Ну, насправді я нічого не бачу такого. Я тільки не розумію. Ну, він не хоче виходити сюди за мною. Щось він там має тицнути. Випригуй тут, випригуй тут. О! О, відкрив. Ага, я просто неправильно це робив. Дякую тобі, друже, ти мені допомагаєш. Таке наче по лісі гуляєш. Ну, ти по лісі гуляєш, але в навушниках дуже прикольно звуки. Ага, тут ми не пройдемо. Перепригуємо ось тут. Давай, друже, за мною. А, окей, я тобі зараз тут розвалю. Бух. Не переживай, кабанчик. О, а він зверху. Ні. Такий маленький, так розвальохав. Прикольно. Я не пам'ятаю, чи можна ці глечики розбивати? О, можна. Так. Давайте дійдемо вже до якоїсь заставочки. Ага. А ну-ка, хлопче, ти точно туди пролізеш. А ну-ка, давай, давай. А, ти не можеш. Ні, він без мене туди не піде. А я щось не звернув увагу. А ну, якщо він тут пригне. О! А я ось тут. О! Я не звернув увагу, що він робить, коли їсть ось ці штуки. Яблучка. Що відбувається? Для чого він їх їсть? Жух. Це то ми на глибину десь спускаємося. А він котиться. <laughs> Друже. А, капець, ти що? Розбився? Все ок? Давай, ходімо.
Ти мій джиглепуф. Їж тут собі. Він росте, коли він їх їсть. Більш тут не впаде нічого. Ходімо, ходімо. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Я на всі коментарі всім завжди відповідаю. Буду радий почитати. Можете написати, в принципі, будь-що. Ну, давай. В нірку. Я ще хочу прийти сюди, глянути, що в тебе там є. Може, тут якісь... Опа. А назад я не вийду. Чи потрібно мені було пригати сюди, а не за ним? Питаннячко. Я, як завжди, роблю все неправильно. Потрібно було за чувачком піти. О! Нову силу дадуть. Але, думаю, треба багато чого зробити, щоб цю силу отримати. Так, давайте, напевно, на цьому закінчимо. Дякую всім за те, що дивитесь мій контент. Буду вдячний за ваш коментар, підписку, лайк, репост. З вами був Бурундук. Пока-пока.